Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
В Американському інституті вивчення війни вважають, що якби Захід надавав Україні озброєння раніше, то, можливо, би Україна розпочала б цей контрнаступ раніше. На вашу думку, чи розуміють зараз цінність часу на Заході, як він впливає на хід війни і що ось Росія, власне, теж готується до наступальних дій?
Я думаю, що так, абсолютно розуміють. І більше того, бачите, навіть безпрецедентний крок, про коли головнокомандувач Залужний, та й, власне, і президент, і вони вже публічно озвучували, що їм потрібно для того, щоб провести саме успішну наступальну операцію на півдні, тобто вийти до узбережжя Азовського моря. І от саме тільки через те, що допомога, рішення по допомозі, зокрема по танкам, наприклад, по тих же літаках, по ракетах, воно приймається не своєчасно. Через це ми змушені сьогодні знову переходити до нового витка оцієї оборонної війни. Тобто так, справді можна було б завдати такої стрімкої поразки ще раніше ворогу, але для цього були потрібні ресурси. Так, ми сьогодні отримуємо і броньовану техніку, вже найближчим часом ми побачимо ці ж таки БМП на полі бою. Трошки довше візьме часу, щоб побачити танки на полі бою. Ще, звісно ж, нам потрібні позитивні рішення і по літакам, і по далекобійним ракетам. Я маю на увазі ті ж таки Атакамс. І все це затягує, відтягує нашу перемогу. І до цього ми повинні бути готовими, що війна, звісно ж, тут затягується. Але немає сумнівів в тому, що саме наша армія, вона вже робила успішні операції з перемелювання ворога. І зараз, звісно ж, це буде чергова операція. Так, це буде тяжко, але зрештою і ми здолаємо і цю нову мобілізовану російську армію.